Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо нереально смачний розсольник. Існує безліч рецептів, але всі їх об'єднує солоний огірок. Пропоную дуже смачний, простий, швидкий, адаптований для всіх рецепт цього прекрасного супу, який не потребує багато часу. І так, закладаємо бульйон. В мене це потрох гусячий. Ви берете любе м'ясо, яке у вас є, любий потрох, який ви любите. Додаємо, залили його водичкою, додаємо одну цибулинку, зубчика 3 часничку і ось таку суміш перців. Поки що все. І варимо, щоб наш розсольник був вкусним, треба зварити вкусний бульйон. І варимо цей бульйончик хоча б годину-півтори. Ну що, почали? Спочатку ми обсмажимо підчеревинку. Таку гарнюню, гляньте, яка в мене красива, м'ясна. Я ж казала, що адаптована під українську їжу. Вона буде дуже, цей розсольник, смачнючий і з українським акцентом. Добряче так обсмажуємо підчеревинку. Так, підчеревинка наша підсмажилась. Тепер додаємо нашу цибульку. Дуже сильно не потрібно її засмажувати. Ні цибульку, ні підчеревину. Отак, присмажились і досить. Так, боже, як пахне. Якщо ви вдома приготуєте в звичайній каструлі або казані на вашій плиті, цей розсольник буде також дуже смачнючий. От спробуйте по цьому рецепту, ви не пошкодуєте. Цибулька наша підсмажилася, дивіться, яка вона красивуча. Тепер додаємо морковочку. Ось так, довільно соломкою нарізано. І теж трішечки обсмажуємо. Дивіться, яке воно красиве. Дивіться, наші огірочки просмажилися. Настав час додати рис. Саме рис. Я люблю, в нашій сім'ї люблять розсольник саме з рисом. Ви можете любу другу крупу додати. Хто що любить, це ж таке діло.
Ось так перемішуємо. І трішечки, буквально 2 хвилинки, обсмажуємо. Обсмажили трішечки наш рис. Тепер додаємо соус томатний. Якщо це паста, 2 столових ложки пасти. У мене соус сасебелі. Він уже підсолоджений. Тут у ньому теж є спеції, а ви вже регулюєте свій соус за своїм смаком. Може, треба, якщо кислий, підсолодити, може підсолити, дивіться самі. Так, і на цьому етапі ми заливаємо бульйон. Бульйон може бути м'ясний, як у мене. Якщо у вас немає м'ясного, можете просто водичку. Буде все одно смачно. І так, додали ми бульйончику. Я трішечки додала ще водички. Бульйон у мене на гусиних потрохах, а ви можете брати любе м'ясо, яке у вас є, або кістки. Тут немає значення. Буде дуже смачно. Ми любимо на гусиних потрошках. Це дуже смачно. Так. І зараз ми додаємо нашу картошечку. Так. Додали картошечку і варимо десь півгодини. Через півгодини зустрінемось. Так, дивіться, <clears throat> наш просто неймовірний розсольник майже вже готовий. Рис варився, картопелька також. Ну, ще підчеревинки трішечки треба прокипіти. Тому ми на цьому етапі додаємо ось сухі трави, хмелі-сунелі, зеленюшка наша і чесничок. Хай воно трішечки провариться ще. Гляньте, яка краса, Боже. Ай, як це пахне. Ой, ви не уявляєте, як це смачно пахне. Гляньте, вже колір який красивий. Так, 5 хвилин готується ще. Виключаємо і будемо дегустувати з вами.
Ну що, друзі, подивіться, який суп у нас вийшов. Нереально крутий, смачний, дуже швидко і просто. Тому готуйте, смакуйте і лайкайте, дізлайкайте, діліться своїми рецептами. Щастя, миру вашим родинам. Підписуйтесь і до нових зустрічей на новому відео.